Сьогодні приготуємо гуляш. Гляньте, який смачний. Як раніше у столовах. Смакота. Готуємо. Цибульку порізала, налила олії, піджарюю так гарненько. І заразом, дивіться, порізала м'ясо. Це у мене говядина. Ось дивіться, ну ось такими полосочками, бачите? Длинненькими. Ну, ріжте так, як ви бажаєте. Ну, мені подобається так. Коли я хочу по-іншому, роблю по-іншому, ну, такі длинненькі кусочки. Цибулька наша, дивіться, піджарилась так гарненько. Я висипаю сюди м'ясо, нашу говядину, порізану соломкою. Так, і буду обжарювати. Так, зараз посолю трішки. І поперчу трішки. Так, все. Так, м'ясо в нас, дивіться, вже як обжарилося трошки. Все. Заливаємо томатну пасту. Тут у мене моя домашня паста томатна, з водичкою трошки розмішала і заливаю. Так, і ще водички домиваю. Тарілочку вимию і водички добавлю. Так, трішки цукру, десь так чайну ложечку. Зараз накрию кришкою і буде кипіти воно десь хвилин тридцять, а то і сорок. Може, ще трішечки водички добавлю. Ось такий у нас гуляш. Погляньте, яка смачна підливочка.